Так, продовжую сьогодні копати картошку. Тут рядок пройшов по бур'яну. Там виривав, а тут ось воно збоку видно, я тоді покажу, пройшов по бур'яну. Непогано виходить. Бачите, ось який бур'ян. Зараз пережену мотоблок, подособираю картоплю і пройду рядок ще по бур'яну. Бур'ян, звісно, буду виривати, але ж інтересно, як. Так, дособирав і зараз будемо пробувати по бур'яну. Іде. Трясе, викидає. Нормально йде, як бачите, тільки пиль стовпом. Хоча дощик невеликий був і пройшов позавчора. Ну, бур'яни рвати, звісно, буду. Це дві недільки, бадилля посохло і так заросло бур'янами. У наших широтах взагалі бур'яни ростуть дуже добре. <laughs> Що, що бур'яни? Так. О. Вибачаю за такий затрапезний вид. Сам копаю, сам собираю. Дружина потім перебере. Вона після операції не може нахилятися. Ну, хвастатись картоплею в цьому не буду. В цьому році, мабуть, всіх вродила картопля. І червона вродила. Є докупою Пікассо, гарно вродила. Рясненька. Ну, ось так. Забивається, але йде. З автономним приводом йде. Мотоблок без пригрузів. Ні на колесах, ні спереді грузу немає.